Доброго ранку, шановні друзі. Як завжди, ми у цій порі говоримо про спорт, про здоровий спосіб життя. Як відомо, люди з давніх давен слідкували за своїм тілом, займалися фізичними вправами, і чим частіше та вправніше вони це робили, тим краще себе почували. Одним із таких мистецтв, яке дозволяє тілу почуватися краще як фізично, так і гармонійно, стало танець. Саме танці, вони нас підносять, так би мовити, в гармонії з музикою і, окрім фізичного навантаження, досить добре можуть піднімати настрій людини. Тож сьогодні про них і поговоримо, адже у нас в гостях один із найкращих танцюристів України, переможець кількох проєктів Сергій Костецький. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку усім! Радий вас бачити.
Сергію, отже, перше запитання доволі таки банальне. Як ти розпочав займатися танцями, з якого віку, власне, це все почалося у тебе?
Ой, почалося все дуже давно, коли мені було 8 років. Я пішов сам на танці. До нас прийшли, зробили рекламу, що в нашій школі буде студія відкриватись танців. І я одразу пішов, тому що мені було цікаво.
Угу. А коли ти тільки розпочинав, міг собі уявити, що в майбутньому це стане твоїм основним заняттям?
Звичайно, не міг. Мені просто подобалися танці, повторювати рухи, це було весело для мене. А потім в мене почався спортивний інтерес, вигравати в інших танцюристів, показувати, що ти краще чимось. І, в принципі, це все доросло до того рівня, що потім я почув про кастинг «Танці з зірками», да.
Ну от я якраз хотів, ти почав говорити про перемоги, і от коли вони до тебе прийшли вперше, от перші успіхи.
<laughs> Не одразу я скажу, тому що декілька років я просто танцював для себе, навіть не в музику. В принципі, так сказати, перших 8 років, перших 7 років я танцював не досить серйозно. Вже потім я це все більше осягнув, <laughs> як це сказати, розумом, для чого це, що танець — це не просто рухи, що це більше щось. Я почав до цього відноситися як до чогось особливого.
От справжнє визнання до тебе прийшло після участі у проєкті «Танці з зірками». Можеш розповісти, як ти потрапив саме на той проєкт?
Я почув про кастинг, мені зателефонував мій друг з Києва, Гліб Григор'єв, він тренер також в Києві по сучасним танцям. Зателефонував мені, запропонував прийняти участь у кастингу. Я, звичайно, погодився, тому що тільки пролунав перший проект, мені надзвичайно він подобався, навіть самому хотілося прийняти участь.
І без всяких міркувань я одразу погодився і приготував танець і поїхав до Києва на кастинг.
Лілію Подкопаєву, з якою ви танцювали, обирали саме ви чи організатори надали цю спортсменку?
Я тільки приїхав на кастинг, показав на все, що здатний, і якби зробив про себе резюме. Вони мене записали на камеру, задавали питання, як я себе поводжу на камеру, як я танцюю. І потім це все давали безпосередньо зірці. Вона проглядала всіх кандидатів, і оскільки я підходив по зросту, нас вирішили поставити в пару, спробувати, так мовити. І ми спробували потанцювати, у нас гарно вийшло, але мене на початку не вибрали. Мені сказали: до побачення, все, якби в неї є вже партнер. І через 2 неділі мені знову телефонують, кажу, приїжджайте знову, тому що ми будемо ще раз вас переглядати, тому що якби ми не домовилися з тим партнером.
Ну от Подкопаєва на першому тренуванні, яке вона справила враження? Відчувалося, що людина добре танцює, чи там все ж таки, як для вас, для професіонала, було трішки складнувато з нею?
Взагалі, перше враження було в мене візуальне. Тому, коли я побачив, я не сподівався, що вона буде такого маленького зросту. Вона була 1,55 м. Тобто всі потім, коли мене бачили на екранах, о, то ти не такий великий, <laughs> але порівняно з нею, то я дивився дуже великим на паркеті. Дуже цікавий був підхід в мене до неї, спортивний, тому що мені потрібно було давати такі самі вказівки, як в спорті. До кожного потрібен свій підхід. Коли ти працюєш з співаками, це один, коли з спортсменами, це інший. Тобто в мене є певні навички <laughs> роботи зі спортсменами, можна сказати.
Угу. Після Подкопаєвої ви ще працювали з Іриною Мерлені також у парі. З ким було <laughs> важче, якщо так можна сказати?
Було важче з Іриною Мерлені в плані тому, що це зовсім інші
Вона прийшла з іншого виду спорту, так.
дисципліни. Так, там боротьба вільна, а там спортивна гімнастика. В спортивній гімнастиці більш розвинута координація рухів, тому, безперечно, було легше з Лілією Підкопаєвою. Але те, що ми робили з Іриною, те, що Ірина себе переборювала для того, щоб досягти того рівня, який я від неї, як це сказати так правильно, вимагав, да, тому що це дещо більше слово, що я вимагав від неї.
Вимагали.
Що вона себе переросла і в своїх очах, і в моїх, і в очах навколишнього свого середовища, своїх друзів, своїх батьків. Всі в неї повірили, всі підтримували.
Ну, власне, як з нею, так і з Подкопаєвою ви брали перші місця, тому тут, як кажуть, дійсно все виходило досить добре.
Було дуже цікаво.
От якісь веселі
Це не просто так, тому що ми сподобались людям, і в першу чергу дякую вам велике, <laughs> народи України, що ви нас підтримали, тому ми і досягли цього успіху завдяки вам.
історії під час тренувань з Подкопаєвою, з Мерлені траплялися?
З Підкопаєвою так досить добре не пам'ятаю, якісь веселі. Вона дуже чудова людина, завжди щось цікаве мені розповідала. Для мене було вже цікаво з нею спілкуватися, як людина з іншого світу для мене була. Тобто я з нею ріс, мудрішав, дорослішав. А з Іриною Мерлені мені було досить цікаво, такі курйозні випадки були, що ми боролись на наших заняттях, мені було цікаво. <laughs>
І хто кого?
Ну, після того, як вона мене зажала в захват, в мене декілька днів боліла шия.
Ти зрозумів, що не варто, да?
Да, не варто, але сили були майже рівні. <laughs>
Що ж, шановні друзі, давайте зараз подивимося, як саме Сергій Костецький танцює. Ми пропонуємо вашій увазі невеликий відеоролик. Сергію, от звідки ти відео, яке ти нам приніс?
А це з відео з Монхайму, Моцарт Холл, Німеччина. Це відео було з фіналу чемпіонату по професіоналам, де я зайняв 6-те місце почесне. Я взагалі не очікував досягти фіналу, але мене визнали, і я попав в фінал і перетанцював дуже добрі пари, щоб попасти.
В якому це році було?
Латиноамериканські танці, так.
І коли саме?
Це було досить недавно, цього року, літом.
Угу. Отже, шановні друзі, давайте зараз подивимося десь приблизно 2,5 хвилини, після чого знову повертаємося до студії.
Отже, ми подивилися, як Сергій Костецький танцює. Варто відзначити, що це дійсно досить таки красиво, але окрім танців, ми ще знаємо, що Сергій і викладає це мистецтво, танець, рух, енергію, так би мовити. От коли ти вирішив, що можеш бути викладачем?
Коли я вирішив, <laughs> це само прийшло так.
Давненько, мабуть.
І коли я викладав, вчив зірок танцювати, мені дуже подобається це, тому що ти впливаєш на людину з позитивної сторони, що вона росте в тебе на очах. Мені подобається в людей вкладати щось своє, і потім вони мені дуже вдячні за те, що вони щось нове для себе взнали, піднялись в себе в очах на новий рівень.
Знаю, що 2009 року у Києві відкрилася твоя особиста школа. За якими напрямками вона працює? Можливо, де знаходиться?
Ну, умовно сказано, що це школа. На жаль, я не маю часу постійно перебувати в цій школі, повністю все контролювати. Я зараз перевів це все в стан груп. Тобто я приїжджаю на групи, викладаю інформацію, потім, якщо в мене якась поїздка за кордон, якщо в мене якась поїздка за кордон, то я ставлю заміну, беру уроки, підвищую свої навички чи виступаю на міжнародних змаганнях, захищаю честь України. Так, тому більш вигідно працювати з групами.
І де вона знаходиться, якщо, наприклад, наші телеглядачі захочуть відвідати?
Будь ласка, це декілька київських районів. Це є на Нивках, на Борщагівці, на Оболоні, також на Васильківській, близько метро Васильківська.
Ну, тобто, це, очевидно, є якийсь сайт, так, де можна подивитися всі контакти.
Звичайно, люди можуть навіть просто мені в контакт написати, я там один, <laughs> клонів не маю. І розпитати так детально.
Ну що ж, як кажуть, да, знаходьте, додавайтеся, можливо, навіть в друзі до Сергія. От.
Так, всі останні новини я опубліковую про себе, тому кому цікаво, будь ласка.
Сергію, от тренував ти і зірок, і звичайних, будемо так говорити, людей. З ким складніше?
Тут, в принципі, складність в підході, тому що коли ти не можеш відчути людину і щось намагаєшся їй пояснити, то це все намарно. А якщо ти відчуваєш людину і ти знаєш, як вона сприйме інформацію, що їй буде ближче, як їй краще зробити, тоді немає ніяких проблем. Тобто в мене немає таких проблем, кого важче навчити. Звичайно, були такі моменти, коли люди не хочуть мене слухати, але це робота, я працюю на телебаченні, і режисер сказав їм підійти до мене, щоб я їм щось поставив, а вони з таким гонором приходять, так, це не то, я це не хочу. Тобто йде як відлюднення, якийсь мінус в енергетиці, і мені, звичайно, з ними неприємно працювати. Мені набагато більше подобається, коли люди приходять до мене вже з бажанням, що вони хочуть щось зробити, тоді це нам наймаксимальніший ефект, який я можу зробити з людьми.
Угу. От якщо підходити і говорити за чисто викладацької точки зору, то в якому віці найоптимальніше, на твою думку, віддавати до танцювальних секцій, шкіл дітей?
Я думаю, десь після 7 років, тому що до 7 років дитина може розвивати себе в плані пластики, там, на шпагати сідати вперед, нахилятися, якусь фізичну форму свою покращувати. Коли вже на танці вона прийде, вона вже більш-менш фізично сформована буде дитина. І також зможе більш координувати свої рухи, тобто координація набагато більше розвинута, коли дитина більш у свідомому віці знаходиться.
Угу. Ну от діти, молодь, вони зараз яким танцям, якому стилю віддають перевагу більше?
Я скажу так, батькам подобаються бальні танці, тому що вони це все розуміють. Сучасній молоді подобаються сучасні танці, це, наприклад, contemporary, модерн, хіп-хоп, сучасні танці вуличні маю на увазі і класичні сучасні танці.
Угу.
Я навіть теж зацікавився в 16 років сучасними танцями, настільки захопився, що почав навіть виступати на змаганнях. І це все закінчилось на тому, що я досяг великих успіхів. На чемпіонаті Європи я зайняв перше місце з Electric Boogie і друге місце по хіп-хопу в дуетах. Тобто це для мене було дійсно показово. Я вирішив, що цього достатньо, це для мене легко, я далі не хочу в цьому просуватися конкурсно, але я викладаю це. І я більш скерував себе в напрямок латиноамериканських танців, де я зараз зі своєю партнершою з Польщі гарно виступаю, ростемо в категорію професіонали.
Які ваші подальші плани, можливо, цілі, може, до якихось змагань нині готуєтесь?
Найближчі змагання це будуть в жовтні International Це буде в Великобританії. Потім буде кемп у Ассені, це Нідерланди. І потім закінчується це все змаганням в Діснейленді, так, в Парижі. І це найближчі плани на цей рік, що стосується змагань.
Угу.
Також декілька є виїздів за кордон, щоб брати інформацію, займатися з топовими викладачами світу з хореографії. І, в принципі, такі плани.
Угу. Але я знаю, що окрім танців, ти ще нещодавно зайнявся і співами. От така, можливо, нова сторона для наших телеглядачів.
Так, дуже цікава історія була. Все почалось з того, що я познайомився з дівчиною, і ми ставили номер на корпоратив. Дівчина познайомилася на одній з вечірок з композитором Сергієм Бекуменко, який написав, він є і автор, і композитор пісень Стаса Михайлова, «Королева вдохновения», «Мама, мамочка, Таїсія Повалій» і так далі. Тобто дуже знаменита людина, композитор. І вона з ним розговорилася і розповіла про себе, що вона зараз танець, ставить танго зі мною. І він пообіцяв, що напише їй композицію в танго. Але вона не очікувала, що це буде дійсно і так. І коли ця пісня була написана, не знали, хто буде її співати. І вона мені запропонувала заспівати цю пісню. І ця пісня як стала початком моєї кар'єри.
Шановні друзі, зараз давайте послухаємо на завершення нашої програми пісню Сергія Костецького, який сьогодні завітав до нашої студії. Ми поговорили з ним про танці, поговорили про минуле, про сьогодення, про майбутнє. Побажаємо, Сергію, тобі успіхів, щоб все, чого ти запланував, воно у тебе обов'язково здійснювалося.
Дуже дякую вам.
Все, до нових зустрічей!
Гарного вам дня!
Рвется к тебе душа, без чина и звания, статуса и ранга, рвется к тебе душа. Всему виною танго, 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 рвется к тебе душа. Без чина и звания, статуса и ранга, рвется к тебе душа. Всему виною танго. Вновь, вновь держу твою ладонь. Вновь, вновь с тобою воскресаю.
Танго, двух сердец огонь, в нем вдвоем дотла сгораем. Жаль, что вместе нам не быть, но, смотря на твой румянец, знаю, не смогу забыть этот танец, танец, танец. Рвется к тебе душа, без чина и звания, статуса и ранга, рвется к тебе душа. Всему виною танго, танго, танго. Рвется к тебе душа, без чина и звания, статуса и ранга, рвется к тебе душа. Всему виною танго.